Лана Рей. Як відьмі вийти заміж? Читає Анастасія Чаленко для каналу Пташка аудіокниги українською. Нагадую, що ви можете підтримати мене та канал і стати спонсором каналу. І лише за 35 гривень на місяць ви отримаєте ранній доступ до нових історій та перегляд відео без реклами. А якщо ви бажаєте підтримати мене, але не хочете щомісячної підписки, то я створила банку для донатів, де ви можете віддячити мені особисто, без фіксованих сум. Дякую за вашу підтримку. Це дуже важливо для мене та надзвичайно мотивує. Розділ перший. Важке рішення. Тельмо, тобі відомо, що тільки ти з нашого класу досі лишилась незаміжньою? Поцікавилась моя подруга, з якою ми разом навчались у відьомській школі. Чому це одна, а Міна і Тіна? Знайшла про кого згадати. Та вони ж болотниці, всі в жахливих бородавках та схожі на жаб. Заміжжя їм точно не світить, а у тебе ще є усі шанси, тільки треба негайно щось зробити. Та де того чоловіка шукати? Ти ж сама знаєш, яка у мене робота. Я некромант, як не по цвинтарях вештаюсь, то по лісах. У цьому вся біда, Тельмо. Ніби я винна, що народилась із такою магією. Така моя доля. Знайдеш чоловіка і працювати тобі не доведеться. От як я. Раніше бігала по різних полях і садах, заробляючи собі на життя власною магією природи. А тепер я більше не працюю, бо про мене дбає чоловік. Твій чоловік гном. Теж мені щастя. Не гном, а старішина гномів. Він хоч і не мужній красень, але багатий і впливовий. Викинь дурниці з голови і візьмися за розум. Ще трохи повчивши мене жити, Ріель поїхала додому. Як же вона мене дістала із цим бісовим заміжжям? Щоразу, як зустрінемося з нею, то тільки про це і мова. Хоча із заміжжям мене діставала не лише вона, але Ріель це вдавалося найкраще. Треба негайно вийти заміж. І не просто вийти, а так, щоб втерти Ріель її довгого носа. До цієї проблеми я вирішила поставитись серйозно і навіть склала список потенційних та перспективних кавалерів. Розділ другий. Дракон. Першим у моєму списку на роль майбутнього чоловіка був дракон на ім'я Роланд. Він багатий, вродливий, такий точно кращий за старішину гномів, яким так любить вихвалятись Ріель.
Оскільки дракон навряд чи стане шукати собі наречену в темному лісі, де я мешкаю, доведеться шукати його самій. Дізнавшись, що драконячий маєток знаходиться високо в горах, я важко зітхнула. Доведеться витрачати свої чесно зароблені грошики на артефакт переміщення. Буду вважати це інвестиціями у своє щасливе майбутнє. Трохи подумавши, я вирішила, що треба ще й на нову сукню витратитись. Я десь чула, що дракони обожнюють все блискуче, а такого в моєму скромному гардеробі точно не знайдеться. Наступного ранку я вбралась у нову сукню з блискітками і навела красу. Не знаю, як в таке щастя не закохатись з першого погляду. Активувавши артефакт, я перенеслась до маєтку дракона. Опинилась біля величезних воріт, що виявилися ще й замкненими. Та такі дрібниці не стануть на заваді до мого щастя. Недовго думаючи, я почала гепати у ті кляті ворота ногами. «Ти чого припхалася, відьмо? Ще й такий шум здійняла?» Поцікавився у мене високий, зеленоокий блондин в розкішному вбранні. А цей дракон і справді вродливий і, судячи з усього, багатий. Підходить, будемо брати. Ти навіть не уявляєш, як тобі пощастило, драконе. Я подумала і вирішила вийти за тебе заміж. Вік би такого щастя не знати. Навіщо мені якась нахабна відьма? Якщо я захочу колись одружитись, то тільки з принцесою, заявив цей лускатий хвостатий гад. От так взяв і плюнув у горду відьомську душу. Принцесу йому подавай, а відьма чим його не влаштовує? Ще й така вродлива і талановита, як я. Ти ще до мене на колінах приповзеш, морда драконяча, сердито промовила я. Не дочекаєшся, відьмо, голосно сміючись, промовив клятий дракон і гепнув перед самісіньким моїм носом своїми воротами. Козляра якийсь, а не дракон. Хто там у нас далі по списку? Розділ третій. Перевертень. Наступним моїм кандидатом на роль мого майбутнього чоловіка був молодий ватажок перевертнів, що мешкав у сусідньому лісі. Трясця, і чого його так далеко занесло? Знову доведеться витрачатись на артефакт переміщення, а це задоволення не з дешевих. Вбрання я теж вирішила придбати нове, щось з хутром. Перевертні ж люблять хутро. Вбравшись і зробивши нову зачіску, я перенеслась до свого потенційного кавалера. Фу, що за сморід? Кого це принесло? Почула я, ледь перемістившись. Не надто обнадійливий початок, але буду оптимісткою. Чого це сморід? Обурилася я.
Бо ти некромантка, от і тхне від тебе тліном. Швидко кажи, що хотіла, і забирайся геть, поки я добрий. Ось так сильно мене в житті ще ніхто не ображав. Пес блохастий. Хоч цей перевертень і поводився як справжня падлюка, та виглядав він дуже навіть нічого, тому я все ж вирішила дати йому шанс. Я подумала, що непогано було б нам з тобою одружитись. Відьмо, ти з глузду з'їхала, та я б ніколи у бік некромантки і не глянув би. Крім того, перевертні одружуються тільки зі своїми істинами. Та щоб ти сказився? Побажала я йому від усієї щедрої відьомської душі і перенеслась додому. Теж мені альфа-самець знайшовся, тхне йому. Нікому не тхне, а ця паскуда хвостата щось там винюхала. Що за чоловіки пішли? Одному принцесу подавай, іншому істину, а я чим погана? Така печаль мене з того горя взяла, що я мало не розплакалась. Інвестиції все росли, список кандидатів скорочувався, а надія на вдале заміжжя все танула. Розділ 4. Вампір. У моєму списку залишився лише один кандидат – повелитель місцевих вампірів – Янус. Оскільки вампіри дуже люблять все червоне, то саме таку сукню я собі і придбала для знайомства з Янусом. Востаннє поглянувши на себе у дзеркало, я важко зітхнула і активувала артефакт переміщення. Вампір Янус жив у великому, але досить моторошному палаці. Слуги привітно мене зустріли і повели до свого господаря. А це вже щось новеньке. Підбадьорена тим, що мене не прогнали одразу, я гордо підняла голову і пішла знайомитись з вампіром. Що це за чарівна красуня ощасливила мене своїм візитом? Поцікавився високий і блідий червоноокий Янус. Хоч один привітний і вихований чоловік знайшовся. І нічого, що блідий та худющий. Я Тельма, відьма-некромантка. Я подумала, що з нас з тобою вийшла б дуже гарна пара. Тобто ти хочеш стати моєю дружиною? Так. Яке щастя! Тебе сама доля привела сьогодні до мене. Оце так новина. Недарма кажуть, що хто довго шукає, той обов'язково знаходить. От і я шукала та знайшла цілком собі хорошого чоловіка. Нехай тепер Рієль викусить разом зі своїм гномом. Чому ти так зрадів моїй появі? Поцікавилась я, напрошуючись на комплімент. Нехай розповість, як його в самісіньке серце вразила моя врода чи щось типу того.
Справа в тому, що мені дуже не вистачає в гарем 18-ї дружини. У вампірів так повелося, що трьом старшим дружинам, вампіркам, мають прислуговувати 15 молодших дружин, що належать до інших магічних рас. Кожній з вампірок належить мати по 5 помічниць. От третій з моїх дружин якраз не вистачає однієї. Вона мені через це щодня мізки виносить, вимагаючи, щоб я знайшов собі ще одну дружину. Від почутого у мене аж в очах потемніло. Не вистачало ще, щоб я, відьма у 9-му поколінні, прислуговувала якійсь нежиті. Я не збираюся жити в гаремі і бути 18-ю дружиною наймичкою. Шукай собі іншу дурепу, що погодиться на подібне. Розгнівано промовила я і перенеслась у свою хатинку в темному лісі. Хотілось заховатись від усіх і добряче виплакатись. Розділ 5. Витівки долі. Не встигла я потрапити додому, як почула стукіт у двері. Кого це там принесло так невчасно? На моєму порозі власною персоною стояв дракон. Ага, а я казала, що він ще приповзе до мене. Тепер головне набити собі ціну, щоб знав, як відьом ображати. Привіт, Тельмо, радий тебе бачити. А я тебе ні. Забирайся геть, дракони мене більше не цікавлять. Я тепер тільки за принца заміж піду. Ось так йому, гаду. Хай знає своє місце. Чудово, я радий за тебе. Я прийшов до тебе по іншій справі. Колись мій дід заховав частину своїх скарбів в якомусь таємному місці і нікому не розповів, де воно знаходиться. Я б хотів, щоб ти його підняла і розпитала про це. Я добре заплачу. Падлюка луската. Та він тільки про свої скарби й думає. А я вже вирішила, що він ще не зовсім безнадійний. Я не стану тобі допомагати, ящірко. Ти дуже мене образив, тому краще забирайся, поки мої скелети не відірвали тобі нічого. Сердито промовила я, гепнувши дверима перед нахабним драконячим носом. І чому мені так не щастить з тими бісовими чоловіками? Я гарна і талановита відьма. Звісно, що у мене свої таргани в голові і скелети у шафі, але не все ж так погано. Довго сумувати мені не довелося, бо у двері знову загрюкали.
Я неохоче встала з крісла і попленталась відчиняти. На порозі стояла заплакана і розтріпана Ріель. У неї під оком наливався чималенький синець. «На тебе грабіжники напали?» – запитала я, впускаючи подругу у будинок. «Та які там грабіжники? Я зі своїм чоловіком посварилась, старий скнара, за копійку вдавиться. Дізнався, що я нову сукню придбала і сказився». Почувши таку новину, я ледь не впала на свою п'яту точку. Рієль завжди так вихвалялась своїм гномом, а тепер виявляється, що він скнара і ще й лупцює її. Багато чого я хотіла зараз сказати подрузі, але не стала, бо їй і без того було важко. Яка ж ти дурепа, Рієль? Через тебе я стільки всього пережила. Хотіла знайти собі такого чоловіка, щоб ти гикати почала від заздрощів, та тільки гроші витратила і нерви витріпала. Я розповіла Рієль про свої пригоди. Слухаючи, подруга геть забула про власні проблеми. Ідеальних чоловіків не буває, заявила мені вона. Я вирішила, що більше нікого не буду шукати. Нехай тепер мене чоловіки шукають. Та хто тебе знайде у такій глушині? Якщо це доля, то знайде. Ага, прийде в темний ліс, знайде твою хатину і постукає у двері. Подруга не встигла договорити, бо в двері і справді постукали. Зітхнувши, я пішла відчиняти. У мене за весь рік стільки гостей не було, як сьогодні. Я відчинила двері і заклякла на місці. Переді мною стояв вродливий і мужній відьмак. Побачивши таку красу, я геть забув, чого прийшов, промовив він, посміхнувшись. Моє серце вперше так шалено калатало, аж руки від хвилювання спітніли. Проходь в дом, пообідаємо, і ти все згадаєш. Дякую за запрошення, промовив відьмак, заходячи. Озирнувшись, я розсміялась, бо Уріель аж щелепа від здивування відвисла. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалась ця історія. А також напишіть в коментарях, що саме вам сподобалось найбільше. Мені та автору дуже приємно читати ваші відгуки. Ну а я хочу побажати кожному із вас зустріти свою долю, своє кохання. Бо я згодна зі словами автора: якщо це справжнє, воно знайде.
Дякую за вашу підтримку, вподобайки, коментарі та донати. Я постійно про це кажу, але дійсно це дуже важливо для мене. Кожен коментар, кожне ваше повідомлення – це ніби подяка від вас до мене. Такий місточок, що дає зрозуміти, що моя робота та твори авторів, вони потрібні та цінні вами, нашою аудиторією. Залишайтесь зі мною, попереду ще багато цікавих історій. Тому до зустрічі! Ваша Пташка.